Що ми розпочинаємо спільний проект щодо розробки комп'ютерної гри «Агент 112». Коротко, буквально декілька слів скажу, чому цей напрямок для нас цікавий і важливий. В університеті на факультеті інформаційно-комп'ютерних технологій у нас є окрема освітня програма, це розробка комп'ютерних ігор на спеціальності комп'ютерні науки. І, власне, кафедра, завідувач кафедри виступила з такою ініціативою, що от є велика зацікавленість і в студентів, і, власне, в кафедри про те, щоб розробити таку комп'ютерну гру. На сьогодні вже є розроблений перший модуль, який стосується пожежної безпеки. Він проходить уже апробацію серед шкільних закладів освіти, дошкільних закладів освіти. Ну і ви самі розумієте, що такі комп'ютерні ігри, вони дуже зацікавлюють наших діточок.
І сьогодні я хотів би подякувати безпосередньо вам за те, що ви долучилися до нашої пропозиції розробити цю гру. Я сподіваюся, що на вашому прикладі буде ставати таких ініціатив все більше і більше, і ми зможемо навчати всю нашу молодь і все наше населення, тому що не тільки діти важливі, да, важливі і дорослі. І за допомогою різного контенту, це і ігри, і класи безпеки, і кліпи, ми маємо підвищувати свідомість наших громадян, тому що пожежна безпека є максимально актуальна, як і мінна безпека, як і техногенна безпека. Недаремно у Державній службі з надзвичайної ситуації стоїть перше слово «запобігти». Тому ми з вами маємо проводити таку превентивну роботу, щоб запобігти виникненню будь-якого лиха, будь-якої надзвичайної ситуації. І ця гра це є якраз прикладом того, що суспільство готово, суспільство потребує нових підходів.
Агент 112 – це навчальна розважальна мобільна гра дітям від 6 до 12 років з тематик правильного поводження підростаючого покоління в різноманітних надзвичайних ситуаціях, подіях природного техногенного характеру. Мета такої гри – це розвиток мислення підростаючого покоління для прийняття швидких та, головне, правильних рішень при потраплянні в осередок різноманітних нестандартних ситуаціях. І так, як вже сьогодні було сказано, у нас вже є перше напрацювання, у нас готовий перший рівень гри. І зараз до вашої уваги представляю його ігровий процес. Перший рівень – це в нас пожежа в квартирі, де головний герой Розпочинається гра з того, що він опиняється в квартирі, де виникла пожежа. Ми бачимо, що тут десь іде дим, і він тут може прийняти як правильні, так і неправильні рішення і взаємодіяти з різноманітними предметами. Тобто от вийти просто, наприклад, або вийти потрібно прикласти вологий рушник, бо там пожежа. Ну, вологого рушника в нас, як скажемо, немає, тому ми будемо його шукати. Також, як додаткове, ми можемо, скажімо так, з собою взяти свого домашнього улюбленця, який в подальшому нам буде теж, як би сказати, помічником в різноманітних ситуаціях. І от до вашого прикладу, неправильне рішення хлопчика – це сховатися в шафі. Як ми всі розуміємо, ховатися в шафі ми не можемо, тому що, ну, це нас не захистить. Пожежа набирає обертів і, скажімо так, не будемо казати, що дитина гине, дитина втрачає свої корисні бали. Значить, потрібно що? Значить, потрібно все-таки знайти десь той вологий рушник. Ми починаємо подорожувати квартирою. Також потрібно при пожежі взяти що? Взяти документи, правильно. От хлопчик бере документи, це теж додає йому певні бали, які потім будуть використовуватися, там, наприклад, в підсказках. Йдемо в ванну, беремо рушник, підходимо до умивальника, мочимо його. Ось, і, скажімо так, це вже, як би сказати, дасть нам певний захист від того диму, який нас чекає в коридорі, тому що, умовно, в першому рівні у нас пожежа виникла на кухні. Все, в нас тепер з'явився мокрий рушник, тепер ми повертаємося до того, нам же ж головному герою ж потрібно вийти з квартири, там же, як скажемо, ну, залишатися ж не можна. І тепер у нас є, скажімо так, захист для того, щоб це зробити. Також у нас є напрацювання вже деякі по другому рівні гри, яка називається «Мінна безпека». Поки що це все діло в процесі розробки. На даному слайді схематично показано декілька кварталів міста, де наш головний герой, так як він уже, скажімо, вийшов з дому, тобто він у нас знаходиться ось тут, його головна мета – це дойти до школи.